Українці, привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про те, як правильно в цьому році розмитнити свої автомобілі в Україні і як це зробити найдешевше. Ми вам дамо три конкретних поради, як покроково зробити все правильно, щоб ви не переплачували жодні митні платежі. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, щоб більше українців дізнались, як робити все правильно в плані розмитнення. І перше, саме головне, це вибираємо тип авто. Є різні автомобілі, є різні двигуни, і всі автомобілі розмитнюються по різним ставкам. Якщо ставити на перше місце, найдешевшим в плані розмитнення на сьогодні є електрокари. Держава дає преференції, і розмитнення електрокару є майже безкоштовним. Якщо авто має батарею сорок кіловат, його розмитнення буде сорок євро. Тобто формула така: одне євро дорівнює один кіловат ємності батареї. Далі, після електро, йдуть автомобілі з бензиновим двигуном. Плюс-мінус розмитнення бензинового двигуну на сьогодні є дві тисячі євро. дві тисячі, це може бути дві тисячі сто, дві тисячі двісті, тисяча вісімсот, все залежить від років. А ось якщо говорити про дизельні автомобілі, вони є, на жаль, найдорожчими. Середня ціна розмитнення дизеля сьогодні в Україні це три тисячі євро. Тобто дизель на тисячу євро є дорожчий в розмитненні. Але деякі з наших клієнтів говорять так: краще я відразу переплачу на дизелі митні платежі, але в майбутньому буду економити в плані витрат на пальному. Вибір кожного. Також запитання, а як розмитнюються гібридні автомобілі, по якому тарифу? Якщо там стоїть двигун бензиновий, то вони розмитнюються по тарифу бензину. Якщо дизельний, розмитнюється по тарифу дизеля. На жаль, на гібридні авто жодних преференцій держава не дає. Друга порада – це ціна автомобіля. Коли ви купуєте автомобіль, дуже важливо, за якою ціною ви купуєте авто. Тому що саме ціна автомобіля, вона напряму впливає на вартість митних платежів. До прикладу, один той самий автомобіль, якщо на нього поставити ціну там десять тисяч євро і поставити ціну п'ять тисяч євро, а митниця може пропустити за сім тисяч євро. Але якщо в купчі у вас буде стояти більша ціна, десять тисяч євро, то митниця порахує від тієї ціни, яка у вас в купчі, і ви будете митні платежі переплачувати. Для того, щоб не переплачувати митні платежі, коли ви купуєте автомобіль, обов'язково консультуйтеся зі своїм митним брокером. Ми вам підскажемо, яка ціна має стояти в договорі купівлі-продажу, щоб у вас не було проблем ні на кордоні, ні на внутрішній митниці, коли ви будете розмитнювати свій автомобіль. Це правильно зробити, це таке буде соломонове рішення, щоб і держава не втратила, і щоб ви